Слава Україні! Героям слава! Доброго дня вам всім! Я Назар, я в Філадельфії. Це одна з хат, що мені по дорозі, я зараз йду за машиною до механіка. Так що <laughs> я просто так подумав, зніму вам це на початок, і потім, коли я там піду на полювання Hot Wheels чи що там, <laughs> запхаю це спочатку. Так що поїхали. А тут, друзі, працюють українські механіки. Як вам такі машинки? Чудово, правда? <laughs> Я забираю зараз свою Мазду. Ну, йдемо, глянемо, що тут в тому таргеті. Тут і купа гувна. <laughs> Тут ніби щось було нове, але я пропустив. Кейс. Там нема що дивитись. О! А ну що тут? Ну, нічого такого. Тільки ця фігня. О! Ти дивись. Попалось. Це непогано вже. Але в мене вже дві такі є. То хай комусь пощастить. Так, джети нема. Немає джета. Тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук-тук. Трактор. Трактори всякі. Тут, до речі, дуже багато українців. Чую українську мову майже завжди в Target, Walmart. Напевно, приїхали з України. Ну, та як треба, молодці.
What is this?
Так, тут вже нічого нема. Всяке таке. Да, хватить. <laughs> Ну що ж, друзі, а <clears throat> для всіх вас, що обожнюють Hot Wheels, я так проведу зараз, я не знаю, 5-10 хвилин, трошки пориюсь. Покажу вам, що тут є. Я був прийшов сюди пару тижнів тому, і воно все було свіженько заправлено. Прості treasure hunt були всюди, і, напевно, супер treasure hunt можна було знайти, але, на жаль, я не міг бути тут, бо ну, не міг то все переглянути, бо Ну, була річниця мами і тата, а мій тато, ну, вічна пам'ять. То я маму, ну, не буду вас грузити. Коротше, не міг я тут дивитись, то ми так просто були глянули скоро і поїхали звідси. Так що просто думав, давайте зараз я прийшов води трохи купити чистої питьової. Трошки вам покажу, чим хата багата в цьому магазині. Так зразу говорю, напевно, нічого такого тут не побачимо. Але подивимося. Це новий поршик? Ні, то не той, то перший, здається. Новенький має такий перламутровий відтінок. Це класна машина. Кастинг просто чудо. Так, дивимося далі. Це, до речі, Mazda, якщо хтось не знає. Mad Mike там не пише, що то Mazda, але то Mazda. <laughs> Mad Manga, Kaido House. Таких тут немало, є білі і червоні, бачу вже. Ці мустанги класні. Я їх отако в рядок ставлю. <laughs> Щоб колекціонери знали, що вже хтось тут рився. Отак. <laughs> Так, <clears throat> хотів трошки запитати вас, якщо хтось з вас, що мешкає в Україні, я шукаю такий от дисплей, якщо, може, ви працюєте в магазині чи що, що українською мовою на них написано, на тих дисплеях. Ну, я не знаю, що там пишуть. А тут нічого не видно. Але я бачив в деяких українських фільмах, <laughs> в деяких українських відео, що там у вас такі класні ті дисплеї. То було б класно хоч якийсь, я не знаю, плакат чи що. Ну, що українською там написано. Мені в колекцію хотілося би. Так що дайте знати. Гроші передам за то. Окей, поїхали далі. Так.
О, ця, до речі, прикольненька. 73-й джіп. Файно, файно. Star Trek. Ой, ну іди, що ти, блін, пристав, мотоцикл. Honda, да-да-да-да.
Celebrations are our specialty in the bakery department.
Так.
From freshly baked pies and cookies to custom cakes decorated to order, we have the perfect dessert to satisfy anyone's sweet tooth.
Клас. Це, до речі, коли от в таких от магазинах, <clears throat> ну, в Америці такі от шипери стоять, то вони інтернаціональні, international.
Don't miss our wide selection of bread, dinner, and sandwich choices. Simply come to our party crowd and spend more time enjoying the occasion.
Тут нема A кейс, B кейс, яке би там не був кейс, нема нумерації, але тут по різних мовах написано ззаду.
Take some home today. Celebrations are our specialty in the bakery department. From freshly baked pies and cookies to custom cakes decorated to order, we have the perfect dessert to satisfy anyone's sweet tooth.
Тут навіть є українською десь. Ну і оркською також, на жаль.
Don't miss our wide selection of bread, dinner, and sandwich choices.
Але то скоро зміниться.
Simply come to our party crowd and spend more time enjoying the occasion.
<laughs> Всім в сраці оркська мова.
Take some home today.
Так, окей. Далі, далі дивимося. Що тут у нас? Ще один поршик. Так, добре, зробили місце. А, там я вже дивився. Бетмобіл. Ну, я таких вже знайшов був дві Super Treasure Hunt. STH. Може, просту собі? Та ні, нащо? Нащо? Непоганий корветик. Я так корвети не дуже. Не на смак мені. <laughs> Треба трохи пришвидшити, бо. Ой. Боже мій, стільки тих ескортів тут завалили. Капець, капець. Окей. Так, далі. Помнута. Щось такого.
Не супер. Окей. Так. Туди. А ну, що нам? Трошки відсунем. Глянемо, що тут у нас на першому поверсі.
5, 0, 0.
Так. Упс. Шлом якийсь. Mazda.
Bakery department, you have a call for on call 2. Bakery, call 2.
A call. Wow. Monster High.
Great news, shoppers! You can now use your store credit credit card at our stores.
Так, що там у нас?
This makes it easier than ever to purchase
Дайте знати в коментах, чи ви хочете, щоб я отаке от знімав вам.
items items, beauty and pet essentials.
Бо якщо ні, то нема чого ритись. Я пам'ятаю, як я починав колекціонувати, то я дуже багато таких відео дивився, як інші шукають, знаєте.
And personal care needs. With Arexvy, respiratory syncytial virus vaccine adjuvant.
Peg hunting, Hot Wheels hunting.
Arexvy is a vaccine used to prevent lower respiratory disease from RSV in people 60 years and older. Arexvy is proven study to be over 82% effective in preventing lower respiratory disease from RSV and over 94%
Так, о. Ще одну. Бачите, яке мистецтво витворяємо. Головне, <laughs> щоб я не забув купити воду, бо то буде позор.
heart failure, kidney disease, or any chronic respiratory or pulmonary disease.
Алло, бачите, була біла раніше, от вам і червона.
Arexvy does not protect everyone and is not for those with severe allergic reactions to Those with weakened immune systems may have a lower response to the vaccine.
Знаєте, тут якщо не колекціонуєш ті такі дуже рідкісні, ті ТХ, супер ТХ, то
Common side effects infections, pain, fatigue, muscle pain, headache, and
можна знайти, що хочеш тут.
Your pharmacist.
В магазинах, в гастрономах.
888 or visit Arexvy.com.
О, BMW. Таких, до речі, дуже небагато.
RSV?
i8.
Make it Arexvy.
Не бачу в магазинах таких часто.
Sponsored by GSK.
Так, що там у нас ще?
Did you know you could save an extra 5% When you join Acme for You and verify your student status, you'll save more with exclusive student deals, rewards, and monthly purchases.
Ще одна. От так.
Download the Acme app today to sign up to save.
Так. Дивимося далі. Я так всі не буду передивлятись, так що не страштесь. От зараз тут ще трошки додивлюсь і шухер. Що там у нас корвет?
Може, мені тих малих поршів вже аж не хочеться бачити. Корвет, корвет, корвет вже закорветив. Закорветив мене корвет. Корвет. Ой, окей. Бетмен. Так, далі. Це класний кастинг. Було б кльово знайти якусь погоню вам на відео, щоб було ще цікавіше для вас. Але думаю, що того не трапиться. Ну, зато я їм тут порядок навів. Отак все виглядало переді мною, а так виглядає після мене. Ну, я українець, я <laughs> не орк, не засираю. Українці як самураї. Ми завжди залишаємо там, де ми є, краще, ніж перед тим, як ми туди прийшли. Думаю, ви зі мною згодитесь. Так, окей. Трошки тут місце роблю. Я думаю, я дойду тут до кінця трошки. Навіть не до кінця, бо там зверху вже нема що дивитись. І все. Так. Поршик жовтий. Тесла також як гною. Нікому не потрібна. Ой, окей.
Attention service desk.
Zero. Zero.
0.
Окей.
Curbside pickup for groceries.
Ну, конечно, Porsche.
You can now add prescription medications to your Pick Up and Go orders.
Corvette.
Shop online or through the app for everything you need.
Escort.
Groceries to household items and now prescriptions too.
Все то саме.
Just add your medications at checkout, and when your order is ready, we'll bring your groceries and your prescription out while you wait in your car. It's that easy with Drive Up and Go. Exclusion See store for details.
Так, знаєте, мене вже задовбало. Не хочу. Думаю, вистачить дві полоски. На смак людям. Все. <laughs> Ну, обійду ще раз тут, покажу вам, що висить. Бачите, який бордель тут. Вони просто приходять і розривають, шукаючи погоні, на жаль. А все решту розривають, мнуть, рвуть. Їм пофіг, їм головне підзаробити пару доларів. Так. Ага. Як це в нас сьогодні? Супер би мав дві золоті полоски на колесах. Та ладно, вже навіть не буду то. <laughs> Мені надоїдає все дуже скоро. Окей. Ну все, друзі, дякую. От вода. Беру і іду. Па-па.